На минулому тижні наша мережа АНТ зробила велику міжнародну конференцію «Гроші для перемоги», де перша панельна дискусія якраз за участі посла Бельгії в Україні і міжнародних експертів, де ну, була присвячена цій темі. І посол Бельгії чітко сказав, що Бельгія не може сама піти на всі ці ризики, тому ми чекаємо, що це будуть рішення спільне. І чому Канада, яка давно ухвалила закон, досі цього не зробила? Були навіть такі звинувачення. Тому я дуже сподіваюся, що е, оскільки зараз йдеться про рішення, щоб було одностайним, якщо воно не буде одностайним, тоді кваліфікована більшість. Ось, але й там є певні нюанси, тому що якщо хоч одна країна виступить проти, і в цьому випадку це може бути Бельгія, тому потрібно шукати політичного порозуміння і забезпечити, зокрема, аргументами Бельгії, щоб і очільники держави, і представники організації, яка володіє цими грошима, Євроклір, не боялися це зробити. І я дуже сподіваюся, що це рішення буде ухвалене, ось, тому що Німеччина самотужки і Норвегія не можуть витягнути ті потреби, які зараз озвучила Україна для того, щоб е, відбивати е, агресора і всі його е, новітні там п'ятсот, вісімсот, тисячу дронів в день і шахеди вже на території країн НАТО і Є С.